В Україні впроваджуються все нові і нові реформи. Не обійшли вони стороною освіту, та, незважаючи на це, не потрібно забувати про основний чинник в педагогіці – це гуманність. І тому на базі Городищенської загальноосвітньої школи відбулося районне педагогічне читання під назвою «Гуманна педагогіка. Основа сучасної системи освіти». У заході взяли участь освітяни початкової ланки Березнівщини, студенти Західноукраїнського коледжу Полісся, науковці та педагоги з міста Рівне. Мета заходу полягала в тому, аби залучити працівників початкової освіти до вивчення педагогічної спадщини педагога-гуманіста Василя Сухомлинського, сприяти впровадженню його авторського концептуального підходу до організації освітянського процесу в початковій школі.
У нашій справі, шановні колеги, виховний аспект завжди був і буде провідним, яким би очищеним, Сухомлинський бере в лапки, від виховання не було навчання, воно є насамперед вихованням, моральним формуванням людської особистості. Немає і не може бути, не повинно бути навчання, непричетного до виховання. Виховуємо ми не тільки ідеями, закладеними в знаннях, але насамперед тим, як ці знання і закладені в них ідеї несемо в клас ми, живі люди, тим, що людина доторкається до людини, до її душі своєю душою.
Освітній процес все частіше звужується до навчального процесу. Зі школи все більше витісняється виховання. Я знову черговий раз читаю нові методичні рекомендації щодо організації навчального процесу. Скажіть, що змінилося в методиці виховання? Взагалі це не чіпають. Олівцями пиши, оцінки там виставляй, там не виставляй, домашні завдання задавай. А як з дітьми? А як бути? А як говорити? А що нового? Які сьогодні теми актуальні? Як? Плани ті самі, розділи ті ж самі, все те ж саме, давай, давай. Справжній вчитель слідує за правилом: виховуючи, виховуйся сам, розвиваючи, розвивайся сам. Напрям педагогічної діяльності вчителя, його мислення має насамперед бути спрямоване на виховання гуманності, людяності, доброчинності, милосердя, доброзичливості в стосунках. І мені невідомо, кому належить фраза, але я з нею абсолютно погоджуюсь і хочу закінчити свій виступ. Нашій планеті необхідно глобальне потепління сердець.
Своїм досвідом із молодими вчителями стосовно гуманної педагогіки поділилися вже більш досвідчені педагоги.
Споконвічне вчительське питання: як навчити?
Як донести до чутливих дитячих сердець добірні зерна знань, щоб вони зродили на ниві людського життя щедрим врожаєм? Як змусити вразливу дитячу душу повірити в себе, заставити розкритися перед тобою, щоб ти міг їй вчасно допомогти, окрилити, піднести і заставити повірити у власні сили?
Головний сюрприз для всіх присутніх вчителів зробили молодий художник, також вчитель, який представив власні роботи, а Анна Марценюк виконала музичні композиції. Ну і, звичайно, після теорії відбулася практична частина. Проведено ряд уроків та виховних заходів, тобто співпраця вчителів з батьками, які взяли безпосередню участь у навчально-виховному процесі. А методист Березнівської комунальної науково-методичної установи «Березнівський районний методичний кабінет» Марина Рубінс зауважила, що педагоги мають пам'ятати, що працюють з найціннішим скарбом, з дитиною, адже в першу чергу це майбутнє покоління нашої держави. Надія Мазепа, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».